Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова.
І в голосі яснім ім'я твоє засяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизни.
Та в рідній мові буде вся твоя душа, вся твоя дорога, вся вітчизна.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, тиші треля солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, села клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Я Артем Харазян, мені 11 років. Моя рідна мова вірменська.
Я Нікітіна Діана, мені 10 років. Моя рідна мова російська.
Я Ковтун Владислав, мені 10 років. Моя рідна мова українська.
Ми любимо Україну!